Усі його запам'ятали як щиру людину, відверту людину. Він дуже любив жартувати, дуже любив використовувати, розумієте, такі автентичні, дуже старі слова діалекту. Звичайно, справою його життя було те, що він хотів систематизувати і видати словник говірки, слова до якої він збирав понад 60 років. Маючи в руках такі наробки Василя Васильовича, думаєш, от людина, він міг, наприклад, вибрати собі щось інше, але чогось його все тягло, ну, до рідної мови, до діалекту. Дуже полюбляв приїздити в Довге. Раніше приїжджав один раз на рік, як правило, на Великдень. Ну, вже останні роки почав приїздити частіше. Він казав моєму батькові, що, ну, того року, що він тоді помер, 17-го року, що він все-таки буде їхати додому повністю, але не встиг. Він був людиною, яка цікавилася всім. В нього в Києві залишилася велика, велика колекція платівок. Він любив дуже малювати, дуже багато в нас є літератури, пов'язано з живописом. Навіть є вдома і картина, яку намалював, картина, яку малював сам. У нього був хороший друг, художник, один із кращих друзів, художник Василь Васильович Бердар. Вони ходили з ним в гори, малювали природу. Мій дідусь, тобто батько Василя Васильовича, мого тата, ну, в них взагалі-то було всіх шість дітей в сім'ї. Він мав здатність до мов. І, напевно, <coughs> оця здатність передалася і Василю Васильовичу, тому він читав і розумів, і розмовляв на багатьох мовах. Але, звичайно, у родині розмовляють дотепер говіркою. У нас в селі взагалі всі розмовляють на нашому діалекті. У нас специфічно, ми вимовляємо специфічно букву Ч, твердо і Щ. Він дуже багато записував, не тільки, ну, письмово, так? У нас збереглися записи, де він записував спогади своїх батьків, мого дідуся, моєї бабусі. Дуже багато записував на диктофон, особливо коли відбувалися якісь релігійні свята, коли співали релігійні пісні. Там, ну, він вивчав, звичайно. Я його навчила комп'ютеру в 70 років. <laughs> Він привіз якийсь списаний з цього, з інституту комп'ютер і каже: «Ну, скажи мені, то дуже важко». Ви розумієте, ну, людину в такому віці, я кажу: «Ну, я знаю, ну, клавіатура така ж сама, як на печатній машинці, якщо ви це робили». І він каже: «Ну, покажи, як це робити».
Ну, я йому показала, як набирати текст, потім ми провели йому інтернет в кімнату. І ви знаєте, десь він приїхав, а він каже: «Ну, то я собі тоді куплю ноутбук в Києві і буду вчитися». Кажу: «Добре». І він десь приїхав через півроку. Я зайшла в кімнату, він привіз собі ноутбук з Києва. Я зайшла в кімнату, він каже: «Під'єднай мене по інтернету». І, якщо чесно, в мене був такий культурний шок. Я як побачила, як він переходить із сайта на сайт, як він заходить в свою електронну пошту, як він набирає по скайпу там друга з Філадельфії, це за півроку. І я кажу: «Коли ви встигли стільки знань?» Він каже: «Знаєш, я дуже хотів, але це є потреба часу. Сучасні технології, я розумію, що це, а це, дивися, каже, як мені добре, зараз я можу знайти інформацію, яку не треба ходити і шукати». Хоча він все казав, що інтернет інтернетом, а книжка має бути, бо то розвиває все-таки.